Це рішення стало моєю найбільшою помилкою. Я замовила костюм, який покошлатився після першого прання. І щоб ви розуміли, він був зовсім не дешевий. Ну, Близько двох я викинула в смітник. Могла б я зараз їх розбити в пух і прах, але це було два роки тому, і бренд не українського виробництва. Тому роблю висновки і більше на ці граблі ні ногою. І я знайшла той, який вкраде, але не розіб'є сердечка більшості України. Цей флісовий костюм і улов, який я планую носити всю зиму. У Мене є така фішечка. Я не можу нічого вдягнути, крім флісових костюмів увесь холодний сезон. Тому запам'ятайте це Образ я буду в ньому завжди. Почнемо з того, що у нього якість пень пен'є. Хто знає, той знає. І наживо ця тканина виглядає ще дорожче. Я ледве обрала відтінок, бо їх є аж п'ять, а ще він дуже теплий. Цей фасон ідеально сідає по фігурі, і головне не псує її. І я можу говорити вічно про нього, але думаю, ви й самі все бачите. Але що за образ без актуального пальто про нього я теж не забула для всіх, кому набрито версайсця пальто ідеальне рішення? Воно з утепленням і дуже якісне. І Ось такий стильний монохромний образ у мене вийшов. А усі посилання, як завжди, під відео. you Що я урувала на чорну п'ятницю або куди витратила тисяч п'ятнадцять не менше? Швидка розпаковка усіх покупок почнемо з манго. май гад, всі туфлі вкрали моє сердечко. Під святкові аутфіти буде саме те. Загалом на взуття була крейзі знижка, тому я взяла дві пари. Подивіться, як вони схожі на Маноло. А ця сумка святковий маст і зразу, як кажуть, не відпадає. Кольє було на жаль, без знижок, за нього я заплатила як за сумку, але подивіться, яке ж воно розкішне. Наступною зупинкою був бракарти. Я потрапила на клієнтські дні від шанель. Отримала маленькі презенти. Ось що власне я купила по супер знижка. І це стійкий тональний флюїд, який у мене викликав бурю емоцій. Якщо вам цікавий огляд на нього, напишіть в коментарях. Та не тональною основою єдиною закінчився ще й консилер, тому взяла теракота від Герлін. Він не пересушує зону під очима, тому що на 95% складається з продуктів натурального походження. І дівчата, це скарб. Якщо потрібен огляд і на нього, напишіть. До речі, забігла до улюблених One by One, і Краще вам це покажу, бо я перемірила там півмагазину. У них шалені знижки дуже запалив душу ці джинси. Вони роблять ноги, ну просто від ву. Примірила їх з Ма кардиганами і як думаєте, який саме поїхав додому? Я виступаю по класиці, тому кинула оком на цей стильнючий костюм, але не було мого розміру. Забігайте до One, поки у них ще є знижки. Напишіть, що урвали ви на чорну п'ятницю. Які фешн тренди можна урвати у чорну п'ятницю? Швидко розповім, де знайти стильні позиції на зиму, які ви шукали. Почнемо з сукні, яка розірвала мій дірект, бо дівчат це справді ульот. Вона ідеально підкреслює форми. є у чотирьох відтінках біжіть поки її ще не розібрали. Дівчата, тримайтесь далі ще красивіше. А наступний образ у відтінку, який буде найпопулярніший цією зимою, і це шоколадний. Я кинула оком відразу на сукню і тренчі. Дівчата треба брати. І переходимо до класного сірого пальто Максі, яке всі ми шукали. Стилізувала його лагінцями, які зараз на знижках, і сірим светром з нової колекції шукала сірі джинси і світлі ковбойки, і не повірите, знайшла їх теж тут на знижках. А ще теплюща Стьоба на пальто, яке дуже трендове, бо йде ще з шарфом. І куди ж без трикотажного комплекту, який збере усі компліменти? Якщо ви, як і я, шукали затишний спортивний костюм, то ми урвали джекпот, дівочки, я знайшла його тут. А ще жилет і вийшов монохромний сірий аутфіт. І поки ви котятки пишете, який образ найкращий, я покажу вам останній лучок і здаю усі явки і паролі. Усі ці трендові позиції я знайшла у бренду Папая. Лише раз у рік, і тільки на Чорноп'ятницю бренд робить такі шалені знижки. Тому Жіть, бо там за розбирають гарячі пиріжки. Зимові носибельні тренди взуття, які закриють усі ваші потреби. Зберігай підбірку останні найтоповіший. Ви не повірите, але почнемо не з угів агів. До речі, напишіть, як правильно дуже стильні чоботи труби зараз на піку популярності. Універсальна модель класно комбінується буквально зі всім. Носимо під сукні, спідниці і навіть з брючними костюмами. Красуня, а наступний тренд у нас на замшу. Це справжня зірка на нашому небосхилі тренді. Охі наробили вони шуму і продовжують тримати свою актуальність. Чорні молочні у відтінку camel. Обирайте будь-які і не прогадаєте. Вони легко поєднуються з багатьма. Отфітами, я, наприклад, хочу усі. До речі, усі тренди знайшла в українського бренду A&D Nushina. У них не лише актуальний вибір якісного і зручного взуття, а й одягу, тому забігайте, зберуть вам тоталу. У них величезний асортимент, тому вирішила приміряти, що костюм на флісі і каде з хутром. А ще подивіться на ці стильні уги, це просто розрив, вони дуже теплі. І останній, але такий гарячий пиріжечок це тренд на коричневий. Розкішний, дорогий, і не перестану це говорити. Новий чорний. Я, до речі, встигла закохатися в шоурумі, але поки що лише у цю пару чобіт. Напишіть, яка. Вара вам сподобалось найбільше чи робити другу частину? Коли він сказав, збирайся, їдемо в маку, тебе є 5 хвилин на збори. А мені що? Мені 30 секунд вистачить. Тому збираємо разом образ і Розповідаю гарячі плітки. Каже, що на чорну п'ятницю знижки вигадані, але дівчат я таке урвала у одного бренду. Просто за смішною ціною, бо зараз у них діє до мінус 50%. Ця сукня була у моєму вішлясті, і я урвала її відразу, коли почалась чорна п'ятниця. Тому дівчата не вірте чуткам, знижки реальні сама перевірила. Оцініть мій образ, щоб з'їсти біктесі меню в коментарях. А посилання на піжаму і сукню залишила під відео. Як проходить і в скільки обходиться день холостячки з маленьким пухнастим прицепом у Києві. Мій день завжди починається з роботи, бо вибачте, цього малюка ще треба прокормити. Наприклад, у нього один грумінг півтори тисячі коштує. Добре, що у бренду мінімал розпочалася чорна п'ятниця, встигла урвати розкішні ювелірні вироби за зниженою ціною. Ви теж забігайте на сайт, бо з такими цінами там все розгрібають, як гарячі пиріжки. До речі, сьогодні у мене день догляду за собою, тому їдемо в салон. Не повірите, але я не люблю робити жодні процедури, і зараз ви зрозумієте, чому манікюр, стрижка і догляд за волоссям обійшлися мені ось таку суму. <кій> Відмітьте ізі салон в коментарях, чому я досі не їх амбасадор. Вдома світла не було, тому у мене був смачний сніданок у ідеалісті. Потім я поїхала на танці. У мене індивідуальні заняття, які обходяться мені в ось таку суму. І на таксі в цей день я витратила ще ось стільки. Як ви розумієте, з дому краще не виходити, але й без того я замовила доставку продуктів з сільпо. На жаль, доставку Сільпо я не зняла, зате покажу вам розкішний новорічний букет, який мені подарували. Але ось так вона виглядала, і стільки я заплатила. І ось така вийшла сума за один день життя дівчини у Києві. І це що ви не бачили мою комуналку. Що скажете це дорого? Чи Нормально, чекаю вас у своєму інстаграмі там більше життя. Носибельні тренди сумок і зимових аксесуарів. Зберігай підбірку. Почнемо з замші. Це мій улюблений тренд. Я його просто обожнюю. Такі сумки носяться роками і прекрасно виглядають. Вони ідеально вписуються у прохолодний сезон і доповнюють безліч аутфітів Наприклад, у мене є точно така ж і ще жодного дня не було, щоб не запитали звідки ж вона. До речі, подивіться, як класно поєднуються з замшовими аксесуарами такі вельветові кепі. І ми плавно переходимо у тренд на шоколадний. Цей відтінок новий чорний 2025- го і Я цьому безмежно рада, бо він виглядає максимально розкішно у наступному Році кожна ідків буде шоколадною сумкою або аксесуарами. А ми з вами дівчат нічим не гірші, тому раджу уже придивитися у вайні shop Наступний тренд це відсилка на моб вайф і це повернення штучного хутра. Хутряні пов'язки, шапки навушники, все це на піку популярності. А Тепер уявіть, що я в комбінезоні шубці і десь у засніжених Карпатах. І останній на сьогодні тренд на бордовий дивимося слухаєм «Cherry леді. Саме сердечко заповнені цей колір, особливо взимку, буде виглядати дуже свіжо. Напишіть, як вам тренди, і чи хотіли ви другу частину? Усім класних сумок.